Всім привіт! Хочу вам показати ось такий автомобіль, а саме Skoda Octavia A сім в кузові ліфтбек, чистий тринадцятий рік, один і шість дизель, система Common Rail. З заводу, до речі, даний автомобіль йде без двохмасового маховика. Тобто в обслуговуванні буде значно простіше, ніж ті, що з маховиками, адже маховик коштує двадцять тисяч плюс заміна. Даний автомобіль саме простий, надійний, один і шість дизель, розхід приємний по місту п'ять і два — п'ять і п'ять літрів, по трасі в районі чотирьох літрів. Дуже ощадний. В автомобільчика у нас ідуть сімнадцять титанові колеса на літній гумі, тормозні диски по колу в досить гарному стані. Комплектація у нас простенька, два склопідйомника, кондиціонер, але в автомобілі це не саме головне. Хто захоче, може доставити собі магнітолу Android з камерою і тому подібне. Автомобільчик в гарному стані, як технічно, так і візуально. Надійний один і шість дизельний двигун економний, чистий тринадцятий рік, зроблений сертифікат відповідності. По автомобілю немає ніяких зауважень, сідаєте, їдете і в принципі все. Плюс в даного автомобіля буде перша ціна в Україні на свіжопригнаний автомобіль. А саме вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс торг, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, знаходиться у місті Луцьк. Кого зацікавило, звертайтесь, надамо всю інформацію. Номер в шапці профілю.